Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб трішечки потрейдитись. Ну і само собою зробити більшу кількість гемів. Перше, що кидається в очі, так це те, що хотілося б продати хайперів. Але їхня ціна просто настільки дешева, що навіть не хочеться їх віддавати за такі копійки. Але, скоріш за все, доведеться. Доведеться і прям дуже сильно, тому що нема більше, що мені робити з ними. Ну, мені їх так багато, по-перше, не треба. По-друге, ціна взагалі не росте. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чому так? Тому що Titan Фенмен, він дешевший в два рази. Даже не то, що в два, якщо цей 2000 доларів, цей 750, більше, ніж в два рази дешевший Фенмен. ДПС такий самий. Так ще й до того всього, він відштовхує. Ще й радіус більший. Коротше, вентилятор чел набагато, набагато крутіший. Через це хайпер прям в ціні конкретно упав. Тому давайте поки що зайдемо в post office, побачимо, що мені тут накидали трошки по одному гему, тип прикалується. Потім ще такого типа мені дали презента, кейсик, пилочку, камера спайдера. Поможи, мене обманули на хайпера, поставили 200, а я не поміняв. От взяли тебе, обманули. А чим я тобі поможу? Чувачки, не обманюйтесь ніколи. Прокачай мені інвентар, будь ласка. Я не знаю, як ти, братуха, його прокачати. Ну, цей чувак, він не сильно популярний і недорогий, але я думаю, от Санта в самий раз тобі закатить. Тому let's go. Тримай Санту, подари Годлі Сінімамена. Чувак, якщо в мене є ще годлік, я тобі його дам. Но в мене його, мабуть, нема. <laughs> Щось я так думаю, а ні, є, диви. Є в мене годлік. Тримай годліка, братуха. Купу всього роздав. <laughs> Коротше, ще токсик, пилочку, кейсик. А Саня Мендер може зробити якийсь крутий подарок. Ну, чувак, з днем народження. Ми тобі кейса апгрейднем трошки. Отако бемц. Все, тримай супер крутого кейса. Потім серфер чел, таймкейс, ну і в принципі все. Ладно. Забираємо подаруночки і погнали в трейдинг плазу. Нам є що продавати, і продавати насправді дуже багато всякого всяк. Прям реально купу всього ми можемо продати. Юнітів у мене дійсно багато, багато з них я хотів би продати. І забрати собі невеличку партію гемів. От, хтось тут і кейси відкриває, у мене теж таких трошки є кейсів, але мало. Серфер чела купили, Future кейс 2000, таймкейс 130 коїнів. Ну, за 130 коїнів не знаю, Мейс Камера Вумена мене вже за 140 взяли. Непогано, непогано, таймкейс. Ну, не хочу я за 130 віддавати. Хай за 150 далі висить, може, хтось його забере. От реально, може, хтось його забере. Так, тебе 22 гема, просто полетів. Надо їх уже спродувати потихеньку. Стрімер чела так у мене і не беруть. За 600 у мене висить два штуки. Не знаю чому, тому що стрімер чел, скоріш за все, просто такий собі чувак, який нікому, по суті, то особо і не потрібен. Зато купили мілітарі тойлета, ось такого, прям якому мені тільки що подарували, і якому я чуваку дав годліка. Так, тебе давай продамо. А за скільки я його продав? За 340. Да, вроді за 340. Я вже не пам'ятаю, за скільки я його, коротше, продав, але мене його купили. У мене є сігнутий годлік.
Сігнутого годліка давай за 1800 попробуємо запулити. Ну, такий як варіант. А, Сігма Чела купили за 1800, прикинь, він лежав, лежав в продажі і його все-таки купили. Обалденно. Так, Future Large Clockman. Оцей чувак мені подобається, тому що його вже за 300 продають, і це реально правильно. Він повинен підніматися потихесенько в ціні. Потихесенько, помалесенько, бо багато демеджа в нього. Багато-багато демеджа. Так, Clockman 550, це, скоріш за все, в мене він висить. А ні, не в мене. В мене він якраз таки не висить. Ладно, давай його виставимо за 549. Отако. Поїхали, продали. Так, пилочка, пилочка, пилочка. 6 гемів поїхала. Купили, кстати, вченого. Вчений TV-мен якийсь. Не пам'ятаю, хто це, ну, в общем, ладно. Токсик, Токсик, давай за 22 гема. Найфа купили, еглаунчера купили, обалденно почали скупляти. Це дуже хорошо, тому що зараз ми будемо виставляти далі чувачків. Так, фенмена купили теж. Найф у мене остався один. В мене купили ще діджей спікермена. Так, тебе за 55 поїхав. Отдавайся, потім Red Laser за сотку погнав. Пилочка за 6 уїхала, треба виставити ще одну. Так, тільки не сігнуту. <laughs> Отаку оцю. Поїхали. Так, Токсик, 22 гема це я виставив. Вентилятор, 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 вентилятор. 23 гема погнали. Обичний вентилятор за 6 гемів поїхали. Титан камерамена купили за 150, супер. Даже тих юнітів, які особо не беруть, тут купляють. Кстати, давай попробуємо хайпера продати за 13 300. Отако. Бо за 12 я його продавав, то я і розумію, що я його за 12, звісно, продам. А от тако дорожче, не знаю, чи продам. За 6 гемів далі купили пилку, треба виставляти їх знову, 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 знову. Тому що пилок мені збирати багато не треба, бо я їх реально кілька раз подарки позбираю і не буду продавати пилок, і пилок у мене назбирається знову тонна. А мені їх тонна не потрібна абсолютно, мені їх треба всі, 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 всі злити. Все, хорошо. Пилок у мене купили, вентилятора у мене одного прикупили, останнього теж виставляю, теж хай забирають. І пилок, і вентиляторів, і всіх підряд у мене нехай купляють. От, і само собою дуже хочеться ще продати не то, що пилку, яку мене і так купили, а Future Large Clockman на 180 моя ціна. Кстати, да. Да, це хорошо. У мене їх трошки є. Гвардіани, звісно, в ціні підупали, треба виставити дешевше. А тут 140, я його і за 200 продавав, але просто що на цій трейдплазі я його чорт за 200 продам, а міняти трейдплазу я абсолютно не хочу, тому що мені ця трейдплаза подобається. Тут у мене все активно скуповують. Так, катана. Катана за 99, 400, то і взагалі не її ціна, її за такі гроші ніхто ніколи не купе. Тебе за сотню поїхали. Титан Клокмена купили, кстати, дуже хорошо. Потім сіністери у мене два сігнутих. Давай попробуємо за 900 тебе виставити сігнутого. Ну, як варіант, чисто попробувати, я не знаю. Тебе 89 поїхали, ти все одно нікому не надо. Тебе за 99, Гвардіан Клокмена за 140 у мене забрали, дуже хорошо. Давай за 150 виставимо ще одного. Мілітарі цього чела у мене купили. Оцього вченого не беруть за 799. Давай виставлю 699. Отако. І такою точно заберуть. Точно. Так, Титан Баніка купили, теж дуже хорошо. Давай виставимо ще одного. Кстати, що чуваки почали скупляти прям активно купу, купу, купу юнітів.
Або то я на таку трейдплазу попався. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Можна попробувати навіть трейди включити. Можливо, мені хтось буде кидати трейд і пропонувати затрейдитись. І я щось буду дороге міняти на купу непотреба, якого в мене реально багато. І можливо, я буду йти навіть невеличкий мінус, але зато потім оте щось крутіше буде легше продати. У мене, бачиш, дуже багато всякого, дуже прям багато всякого, і це всяке можна продати, можна поміняти на щось хороше. Так, купили мене ще вченого Клокмана за 699, все-таки це дуже хорошо. Так, де він? Я би ще одного виставив з кайфом прям конкретним. Ось. 699, поїхали. Є момент. Є момент, Саня виставив, все хорошо, все суперово. Трейди то включені, но ніхто мені нічого не кидає по трейдам. Так, trade Golden Future Large Clockman for 85 тисяч гемів. Да, він хоче Голдена продати за 85 тисяч, ну трошки дороговато. Хоча, з учетом того, що його вже прибрали з ігри, то може і не дороговато. Large Laser у мене купили за сотню, давай поїхали ще одного дамо. Так, що по цінам вообще? Таймкейс, кстати, мій самий дешевий за 150 гемів. Потім ультимейтів нема ніяких, ну, понятне діло. Що би ще таке прикольне продав. Токсика, кстати, за 22 ніхто й не бере. Нікому і ще не цікавий за 22. Лазер півтори штуки, бо він став популярний в новому івенті, він дуже потрібен там. А, так, Titan Firework Man 36 800 уже. Непогано, ціна упала прям дуже-дуже хорошо. <laughs> Так, хорошо, хорошо, хорошо. Що б я ще таке пооддавав, що б я ще таке попродавав? Даже не знаю, але я знаю точно, що якщо у вас немає якихось класних юнітів, то ви їх можете прикупити в моєму магазині в Телеграмі. Там можна прикупити будь-якого юніта в Toilet Tower Defense. Кстати, купили мене Годліка сігнутого всього за 1800 гемів. Або якщо вам не треба юніт, а ви хочете просто потрейдитись, або вкласти свої геми в якісь кейси, ще кудись, то ви можете купити і геми в нашому магазині. Це все дуже легко робиться, посилання в описі, можна купувати як в Toilet Tower Defense, так і в Скібіді Tower Defense, і в Blox Fruit можна купити фрукти. Тому let's go, let's go. А ми поки що Large Fanman треба продати. Поїхали. Одного, ще другого продам, мені, в принципі, не впадло. Я і сігнутого можу продати, зараз попробувати виставити тако за 400, просто рванути його, га? Бо я бачив, там за 700 продається такий. Кстати, купили стрімер чела, давно його не купляли. 599, його ще не купляли, якщо чесно, треба ще одного виставити. Guardian Clockman купили. Пам-пам-пам-пам. О, і перший чел мені кинув трейд. Ну, звісно, нік у нього такий не дуже. І він мені ерунду кидає, але я йому щось хороше не дам. Я хочу щось хороше поміняти на ерунду. У мене друга тактика трохи. Друга тактика. Прям інша, інша, інша тактика. Можна виставити ще одного гвардіана. По-хорошому, по-хорошому, по-хорошому. Гвардіан, гвардіан, гвардіан. Ти де взагалі? А, все. Так, 150. Поїхали. Потім купили в мене якогось ось такого типа. Погнали. І що по вентиляторам? Що по вентиляторам? Ось, мій за 400 сігнутий. Ну, сігнутий я не думаю, що комусь ще треба буде. Ну, в цілому, якщо треба буде, то хай забирає. Так, Future Large Clockman за 180 ніхто не бере. Хоча це сама дешева ціна. Сама дешева ціна. Хайпера мені перебили за 12 999. Ну, да, неприємно, абсолютно.
Ну, що ж поробиш, ми зараз виставимо ще одного. Трошечки дешевше, чим виставив його ти. Отако ми виставимо на сотню дешевше, можливо, його заберуть. Було б непогано зараз 100 тисяч набити, якщо в мене заберуть хайпера. Ну, мене купили вченого Клокмена, теж непогано, дуже хорошо. Ми зараз виставимо ще одного. В принципі, отако. За 699 хотів би я виставити, але мені кинули трейд. А ну, подивимося. О! О! Хоче помінятися на шеф. Ціна шефа в районі 10 тисяч гемів. Давай йому попробуємо дати. <laughs> Щас хайпер, прикинь, коштує так, як шеф. Щоб йому дати? Щоб йому дати? Я йому дам сігнутого клокмена. Я йому дам. Блін, відмінив. А я шукав, я просто юнітів шукав. Я просто шукав юнітів, яких йому накидати. <laughs> А він подумав, що я захотів йому просто сігнутого клокмена дати. Ну, то таке. Я не пам'ятаю, хто із них кидав мені саме трейд, ну ладно. Можна, кстати, вообще по-другому подивитись. Можна подивитися, хто що продає таке із цікавого. Ось, наприклад, грінлазери, вони дуже, дуже ходові. Артем 214. Отакого ось пишеш Артем, кидаєш йому трейд, пишеш green, типа грінлазер. І він хоче грінлазера за 1100. Я йому предлагаю ось. I know how. А, він його вже продав. Ладно. <laughs> Значить, грінлазера в нього вже нема. Ну, є Дебі. Давай Дебі кинемо. І мені хтось кинув трейд. Опа, Ден якийсь. А ну, показуй, що. Показуй, що ти хочеш, братуха. І я тобі спробую з тобою нормально помінятися. Правда, Ден нічого не показує. Ну тоді ладно, пішов Ден, ти геть. Як ти ні чорта не показуєш, ні чорта не хочеш мені продати, так катану купили. Надо виставити знову асортимент новий, тому що у мене вже все поскупляли. Все в мене позабирали. Так, апгрейди Титана теж забрали. Так, пожди, це сігнуті всі, у тебе за 99. Так, хто що продає? Давай подивимося із таких плюс-мінус дорогих, но не дуже дорогих юнітів. Щось по типу. Давай на годліків трейдитись. Правда, мені трейд уже кинули. Ладно, Фростін. Фростін тільки для друзів. Хорошо, годлік не вийде затрейдитись. Давай попробуємо затрейдитись на <laughs> хтось такий ходовий і не дуже дорогий. Мені би дуже підійшов. Типа щось наподобі оцього шефа, поняв? Ну на шефа треба буде пробувати нормально кидати цьому. А, він в трейді? Може, вже не в трейді? Опа. Ван шеф. У нього ще й хайпер є. Чувак, я розумію, що ти блутуєш, але я теж можу поблутувати. У мене теж є чим блутувати, поняв? <laughs> Мені треба шеф просто. І я хочу за шефа тобі дати трошки презентів, дати Future Large Clockmanів, дати гвардіанів трошки, дати глаунчерів, дати редлазера, дати Санту, дати ось таких чувачків, дати ось таких чувачків, дати тобі глічів багато. От, і в принципі. Що, давайте і серферів накидаю трошки. У мене серферів, в принципі, багато. Накидаю тобі ще ось клок спайдерів. Не треба було показувати, що в мене є там багато, що в мене є ультимейт. От, в принципі, я тобі накидав немало. Я тобі ще можу токсиків накидати. <laughs> Отако. І стрімер чел. Я йому реально багато накидав. Якщо він зараз все це рахувати буде, це, звісно, буде печально. Я сам просто не рахував, що йому накидав. Ну, оцей, типа, нам нехай 500. Тут ерунда, може сотня, це вже 600, потім 800, 1000, 1200, 1400, 1000.
А, ну він не захотів. Коротше, ну дуже багато надо накидати, він там порахував, типа, він навіть не сказав, типа, добав, поняв? Хоча міг би, типу, сказати, там добав, я туди-сюди. Ось Олександр Годліка продає. Давай з ним договоримося. Я думаю, так буде проще. Мені треба якісь такі простіші трейди, але вони вимикають трейди і все. Зато мене купили стрімер чела за 600. Я би ще одного ще стрімер чела продав. От, вентилятора в мене були купили. Ну, понятне діло, що у мене був великий вентилятор сігнут. А, він продається за 400, все окей. <laughs> Бо я вже злякався. <laughs> Думаю, у мене був сігнутий вентилятор, куди я його дів? А він у мене є. Все чітко в мене. Так, Future Large Clockman за 180 так-то купили. Так, що ти хочеш? Ти хочеш мені Clockman дати? Окей, давай я тобі дам серферів багато. Дам тобі раз гліч, два гліч. О, тебе це вже 300, нехай 400, 500. І зверху дам тобі трошки спайд. По суті, непоганий трейд, реально непоганий. Я йому не скинув самий шлак, я йому скинув нормальних юнітів. Ні. Ну, я тобі більше не добавлю. Ти давай, let's go. Я тобі накидав прям нормально. Ну все, тоді йди в баню. Не хочете так трейдитися. Я думав, буде легко так натрейдитися. <laughs> Но насправді ні чорта воно не легко. Ось, кстати, чел мені накидав, в якого є годлі. По ідеї. 500 гемів він мені дав. Ти може хочеш в мене за 500 гемів щось накупити? Раз. Ні, я не російський. Все, давай, пішов геть. А, мені надо ще щось повиставляти. Мені надо ще щось повиставляти. З 222 поїхали. Інженера вроді бафнули, вроді ні. Я не знаю, всі кажуть, що його бафнули. Я не можу знайти бафнутого інженера. Це якийсь прикол вообще конкретний. Надо оцьому челу трейд. А, він ще не загрузився. Я поняв. А, хорошо, на що б я натрейдився? На що б я хотів трейдитись? Хіллер Вумен дуже, дуже така непопулярна персона. Мені треба щось супер популярне і тим самим, щоб воно дуже хорошо йшло. Є якийсь Гріша, він продає грінлазера. Ну в нього для френдів. Є ще Андрій, він теж продає грінлазера. Може, він прийме трейд? Давай, let's go! Green. Мені надо. Отако, хорошо, давай ти накидаємо щас. 1000, да? 100, 200, 300, 400, 500, 600, хай буде 700. Я знаю, що це сігнутий, 800, 900, 1000. І еглаунчера. І серферів. Отако. Поїхали. За грінлазера. Я реально немало йому накидав. Пише, це ти? Го. Давай мінятися, братуха. Все, він на силу помінявся, обалдеть. Ну я йому накидав, кстати, немало, але на Грінлазера все-таки помінявся. І Грінлазера ми зараз на easy продаємо супер швидко, просто за 1000. Просто, просто, просто. Тактика вале. Тактика вале конкретно, тому що Грінлазер зараз улітає за 1000. Отако. Бемц. Все, Large Clockman мене взяли ф'ючера. Це теж хорошо, кстати, ціна на нього дуже бустанулась. Мені далі трейд кидають, але вони ще не дозавантажились якось так. 180 виставляємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. У мене, кстати, є сігнутий такий чел. Гвардія на мене купили за 150. Давай виставимо ще одного за 150. Потім, кого би ще виставив? Глаунчера я би виставив. Кого би ще виставив? Так, мені кидають трейд далі. Classic Popcat. Санта, спасибо. Спасибо за подарунок. Це реально солідно. Ще один чел. Давай мінятися. Я готовий накидати тобі купу-купу всякого. Бані міфік йому надо, да? На. Є в мене такий чувак. У мене їх ще багато, ну 200 гемів, брат.
Не хочеш, як хочеш. Все, давай. До свідос. Зато мене Санту за 550 продати. Титан Сінімамена мене взяли за 89, непогано. Кстати, оцих я нормально роздав. О, нехило. А що ж я тобі дам? Що ж я тобі дам? Оцей чел нормально коштує. Годлік штуку. Типа штука, штука 500, 200, 2300. Коротше, це в районі 3000. Я не знаю, що тобі дати. Давай я тобі ерунди накидаю, чуєш? Щас, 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 щас. Я тобі щас фьючерів накидаю, ти обалдієш. Типа 2, 150, 300, 450. На тобі ще цього, типа, катану на. І на тобі сіністера сігнутого. Отако. По суті, нехило ми накидались. І на тобі ще серф. Отако, давай попробуємо. Бо по суті в нього юніти такі, я їх щас быстро продам. Ага. Да, щас я вже пішов мінятися. Я сидів, виставляв цих нубочелів. О, шеф. Шеф — це хорошо. Шеф плюс Астро. Ми тобі дамо, знаєш кого? Я даже не знаю, кого ми тобі дамо. Я тобі готов дати щас цього чувака, Санту, трохи гвардіанів. Можу дати. А він хайпера хоче? Якщо ти хочеш хайпера, у мене є трохи хайперів, чувак. У мене їх прям трошки є. <laughs> Одного він хоче. Надо добавить. Надо добавить, чувак. Якщо ти хочеш хайпера, надо добавить. Шеф скільки не коштує. Ціна шефа? Ціна шефа. Ні, та це ти ерунду додаєш. Ну, ціна шефа така, як у хайпера, плюс-мінус. Но шеф же ж не такий, блін, популярний. Не буду я з тобою мінятись, коротше. Шеф не такий популярний, хайпер набагато популярніший. Хайпер набагато мощніший. Кстати, цього чела продають за 5500. Купу, купу всього, блін, я би теж хотів би продати. Future Large Clockman за сотку віддають. Надо було в такі моменти купляти, звісно. Може, давай купимо, да? За сотню. А, все, він в трейді. Я поняв, окей. Може, давай попробуємо Титан Фаєрворкера затрейдити. А, чуваки всі повиходили, які його продають. Остався Марка, він багато за нього хоче. Давай йому попробуємо кинути трейд, але в нього тільки для друзів. Йому нельзя кинути трейд. Обалдеть. Так, у мене купили ще одного стрімера, це теж дуже хорошо. І далі мені кидають тупо трейди, і в мене ніхто нічого не купує, бо я сижу в трейдах тупо. Я сижу. О, Кловермен! Хорошо. Я готовий тобі дати хайпера за Кловермена. Готовий тобі дати сігнуту пилку, сігнутого клокмена, Грінлазера. Готовий тобі накидати ще презентменів чуть-чуть. Готовий тобі дати Future Large Клокменів трохи. І, в принципі, ну він не захотів. Я йому ще добавляв і добавляв, але він, в принципі, не захотів. А на що ж він тоді міняться? На що ж він хотів мінятися? Щоб я йому годліків накидав? Ні, чувак, так не пойдет, так не работає, брат. Кстати, Грінлазера щось за штуку не сильно мене й купують. Не сильно тактика моя працююча. А трейди мені далі кидають. Пише мені хай. Здорово. 7 тисяч хемів мені дає. І що ти хочеш? Ще дві, ще тисяча. Це вже 10. Коли показати ультимейт, а поняв. <laughs> І прибрати. Пише, oh my god. <laughs> У мене ще хайперів, брат, тут є трохи, поняв? Титан вентилятор, де він там ось. У мене купа всього є. У мене юнітів. <laughs> Oh my god.
У мене ще діджей, кстати, є. Да, в мене юнітів багато. Голден у мене є, шеф у мене є. Тоже такі типи серйозні. <laughs> Він ще в шоці там випав. У мене інвентар супер потужний насправді. От, але я не знаю, що ти хочеш, брат. Ну, так він і не сказав, що він хоче, тому ладно, давай. Давай до свідос. Мені би годлік. Давай Дімі кинемо трейд. Діма Козін. Здорово. Я хочу в тебе купити годліка. Я готовий тобі дати за годліка. Я готовий тобі дати сігнутого клокмена. Я готовий тобі дати отаких челів. Я готовий тобі дати діджея. Я готовий тобі дати, знаєш кого? Вченого, презента і Future Large Клокмена. Непогано. Блін, щось таке відчуття, наче я йому взагалі багато дав. Я йому якось багато дав. Надо вченого забрати і дати йому ще одного Future Large Клокмена. Отако. І можна ще еглаунчера зверху. Відмінив, диви. Я йому нормально накидав, чуєш? Я йому взагалі хорошо накидав. А може попробуємо Голдена на Голдена поміняти? Давай попробуємо Сіку написати. А в нього чисто для друзів, поняв. Я би кинув би Голдена і кинув би ще щось таку якусь ерунду, щоб він мені дав сігнутого Голдена. <laughs> Ну, як варіант, чисто, поняв. А вдруг би проканало. Можна попробувати в цьому типу взяти в нього сігнутого. А він в трейді. Я хочу взяти в нього сігнутого Титана. Сігму. Ого. Я даю йому обичного сігму і докидаю ф'ючерами. Отако. І в мене буде сігнутий сігма. Пишем. Давайте я глаунчера дам. І катану зверху. Все, я йому написав, давай offer юнітами, і він погодився. Я йому і так накидав дуже багато за сігнуту сігму. <laughs> Насправді, реально дуже багато. Хоча та сігнута сігма, по суті, ну, вона, ну, нічого, по суті, не стоїть. Spider TV сігнутий. А, можна попробувати за Repair Drone договоритись з типом. Отако. А в нього чисто для друзів, я поняв. Ну, ще є Детсон якийсь. А де він? А, бо він Гетсон. Ось він. Можна ще йому попробувати кинути трейд. За repair дрона йому попробувати накидати, типа, глічів купу. Отако, кинути йому Санту. Ну, він не захотів. Він не захотів. Він не захотів даже дождатись, понімаєш? Йому то було тупо не цікаво. Хайпер за 12 900 а ще не уходить нікуди. Він нікому тупо не надо за такі бабки. Гвардіан у мене продається? У мене все продається, але в мене нічого не купляють. <laughs> Мені тільки трейди кидають і все. І дав мені кейс. А він мені не надо цей кейс. Давай мені просто так його. Ні, чувак, не хочеш мені просто так його давати, я його куплять не буду, вибач. Мені він тупо не надо за бабки. Мені він за гроші не потрібен той кейс. Я його відкривати не буду, він галімий. Це, кстати, за 35 гемів вообще дешево. Я б його купив. Оцього кулдауна за 35 гемів. Де він? Пожди. Все, хорошо. За 35 це хорошо. Діджейчик 275, непогано. А в мене що, не висить green laser? Він висить за 1000, але він не показується, що він продається, чуєш? Того в мене його і не купили. Все, тепер у мене показується green laser, що висить за 1000. Прикинь, він не продавався весь час. Це взагалі капець. Хіллер TV Woman сігнутий 8 тисяч. З ума посходили вони щось. А може є тут нормальний чел? Ні, коруптора нема, на жаль, є Кловермен. Давай попробуємо з Кловерменом поговорити. Типа він за нього хоче 32. Що якщо я йому кину трейд? Ну він не приймає трейда. Ладно, мені багато хто кидає трейди. Давай подивимося, що тут у мене в трейдах. О, непогані типи. Але ти хочеш їх заапгрейдити, як я понімаю. А я апгрейдитись особо не хочу. Я хочу слити ерунду тобі. Я хочу тобі злити ерунду. А щоб злити ерунду, тобі треба щось дати. Отако. Я тобі багато якось накидав. Я хочу з оцим ось поговорити. За Кловермена.
О, а може, за цього чувака поговоримо? Може, давай тобі дам два хайпера і два хайпера 24. І зверху там сіке, ну тако, 2000 давай напишемо. Отако. Типа там 2500. Отако. Відмінив. А що ж він за нього хоче? Він же в ціні зараз упаде, капець. Він його навіть не продає. Інженер 26 тисяч, капець, він в ціні піднявся, чуєш? Він в ціні супер піднявся. Давай оцьому кинемо трейда. І надо кловер. Типа почти за 30 його забрати. Оце класний юніт, кловермен. Ну він відмінив. Я поняв. Да, це, звісно, біда. Ну, що ж поробиш, трошечки наторгували, в принципі, на цьому хватить. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.